В рамках переговорного процесу має визначатися, що піде в центр, що буде залишатися на місці. І третє рішення е, місцевої громаді через рішення сесії, коли вже буде визначений переможець конкурсу, компанія Shell чи компанія Chevron, з ними буде укладатися інвестиційна угода. Наприклад, угода з Венка – це двісті вісімдесят три страниці, і ще одне йде погодження місцевої громади вже основних параметрів цього контракту. І останній слайд, буквально півхвилинки. Це ті от параметри, які згідно з угодами про розподіл продукції, результати впровадження для регіону, для місцевої громади. От вони на цьому слайді. Тобто я маю п'ять хвилин, я спробував е, вкластися, і якщо у вас є питання, готовий на них відповісти.
Будуть запитання? Прошу? Будуть. Барна, будь ласка.
Степан Барна, «За Україну». Питання до Міністерства екології і навколишнього середовища. Скажіть, будь ласка, через скільки часу реально вже будуть, реально буде видобуток продукції, тобто сланцевого газу, якщо ми сьогодні даємо дозвіл чи рішення приймаємо позитивно сесії обласної ради? Дякую.
Три обласні ради приймають позитивне рішення, приймається постанова уряду про потенційну можливість здійснення цього проекту, внесення переліку. Зараз в переліку тридцять три родовища, ви знаєте, конкурс тільки по Прикерченській проведений. Тоді, якщо є ваша згода, при, ваші представники вводяться в міжвідомчу комісію, розробляється тендерна документація.